Так розумію, що це вже підготовка йде до Хеллоуін. Теж знижки 30, 40. Ось, ось, ще поп'є, поп'є. Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Чорногорії в місті Бар. Сьогодні я приїхала у Подгорицю. Такий райончик є, де знаходиться LC Waikiki, де-факто, аутлет Nike, ну, якісь марки. Зараз покажу вам з самого початку, як я добиралася. Ви уявляєте, автобус ось тут зупинився перед пішохідним переходом, щоб мене випустити, тому що він сам їхав далі. А мені треба звернути направо, щоб дійти до тієї. Ось дивіться, тут зупинка біля цього торгівельного центру Mall of Montenegro. Я думала, що він сюди завертає. Бачите, ніде не пише, що тут зупинка, може десь. Ось торгівельний центр Mall of Montenegro. Ось базар, так, який працює до 3. Якщо продукти, якщо речовий, то він до вечора працює до 8 десь. А ось тут прямо напроти нього зупинка. І з цієї зупинки ви можете доїхати до магазину LC Waikiki. І там ще магазини є. Просто я забула, що там є, щоб точно сказати. Вони всі розуміють, якщо я кажу LC Waikiki. Мені здається, що шофер так і сказав 21 номером. Бачите, якраз підійшов. Виходить, що зупинка 21-го остання якраз таки тут. Ви виходите і навпроти торгівельний центр, ресторан, бар, аутлети, де-факто, LC Waikiki, все тут. Минулого разу, коли я тут була, я купила кросівки за 40 євро, дуже класні, саме головне, що вони мені підійшли. Зараз знижка, попуст до 60%. Бачите, до, ну це може бути і 5%. Да? З 5 вересня по 30 вересня. Ну, ми ще входимо в ці параметри. І далі в нас пішли ще магазини Nike і Jumboo. Там все для дому. Знижки від 30 до 60%. Але ціни такі високі, якщо чесно, початкові. Що я не знаю, дивіться, штани 62 євро. Ну і це, я думаю, ще плюс знижка. Тут все в переміжку, жіноче, чоловіче, дитяче, якось так. А ні, вон дитяче. Що тут зручно, бачите, по номерам. 39, 40, 42. Але все рівно питайте у продавців, тому що минулого разу вони мені принесли мій розмір без проблем, хоча на стенді саме мого розміру не було. Ну, ось така кофтиночка 39 євро, мінус 30%. Бачите, воно вже все позатягувано. Хоча якість самої тканини непогана. Трикотаж такий хороший. Все в переміжку. Коротше, все, що залишилося, це вони зараз викидають. 48 євро кофта. На кросівки теж знижки 30-40%, 20%. Зараз дивилася костюм, ну, щоб зібрати дуже важко. Я або вверх, або вниз. Я зараз зайшла в магазин Nike, бачите, 20% знижки, 40%.
Гарно так пахне тут. Там взуття. Да, до 40% знижки. Чесно кажучи, я зараз зайшла і я розумію, що це десь відшивалося в Туреччині, може в Китаї, я не знаю. Ну, дуже сумніваюся, що тут оригінали. Але може щось подивитися, в принципі, якість тканин непогана, мені сам пошив не дуже сподобався. Є літні сукні, є зимові речі. Ну, тут все, що тільки можна. І кофти теплі, і курточки, і літо, і осінь, і зима. А тут є речі з магазину Guess, з магазину Mango, бачите, по 50%. Але якось так вибрати, ну, я думаю, треба добре дивитися просто. І взуття теж є. Fashion Friends є також у барі. Тут дуже великий вибір, реально, є літні, є зимові, є різне. Треба добре дивитися, чи немає якихось недоліків. Знижки 50%, але якщо хороша річ, ну то там навіть зі знижкою це буде 100 євро. Ну, тобто трохи задорого. Магазини взуття тут є Метро і є Офіс Shoes. Ну і косметика є. Поло тут, я так зрозуміла, лише чоловічі речі. Ходимо в Юмбо, Джумбо, не знаю, як правильно читати. Дуже багато декору для дому. Все. Починаючи від буд, закінчуючи свічками. Свічок і підставок для свічок. І, коротше, декору море. І вони дорогі. Ну, хоча я не порівнювала в інших магазинах. О, бо до 79. А що 79? Маленькі 2,49 пачка. Великі, широкі, там 3 євро, да, наприклад. Отакі. Квадратні 3,50, 4. Це взагалі якісь цікаві. Саме цікаве, я оці свічки, коли запалю, я не можу, мені вони дуже сильно пахнуть, мені не подобається. Але я так люблю їх нюхати, коли вони не горять, і дивитися. Не знаю, чому. Це що теж свічки, дивіться. Прикольно. Але клас. Ну і чого? Що, куди ти його дінеш? Нікуди. Того я й не купую, але воно мені таке гарне. Артисти, все, що можна придумати. Home sweet home. Які хочеш. Макраме, вазони, ці рамочки для фотографій, море. Які хочеш, і маленькі, і великі, і з сердечками, і такий цікавий декор з соломи. Декоративні квіти, чи як штучні квіти, правильно сказати.
За ціни, ну, от по 79 центів, по євро 49. Це, я так розумію, все для машин. Ну, всередину. А, і ще іграшки для котиків, собачок. Навіть не знаю, що це. Тут ідуть різні вазони, подушки. От подушки зараз потрібно буде купувати. Холод приходить в попочку, а я подушку кладу таку нормальну, на якій сплю. Я так розумію, що це вже підготовка йде до Хеллоуіна. Подушки по 8 євро. Ну, такі м'якенькі, знаєте. Не знаю, чи вони щось тримають голову. Сумніваюся. Але хороші на дотик. В кого маленькі дітки, бачите, там такі літачки і отаке щось. Таке щось, я навіть не знаю, що. Взяла підставочку, коштує євро 50. Тому що в мене завжди телефон падає, якщо я ставлю, незручно. Може, так краще буде, побачимо. Не, на жаль, не можна відкрити і подивитися, як воно працює. Зараз придивилася собі сумочку, але трішки завелика мені. Трішечки менше. Воно, в принципі, в дорогу в аеропорт супер. Просто ця вже все, і кінець. Є такі подушечки м'які, і нижня білизна, і купа-купа заколок. Повно заколок і резиночок. 7 пар шкарпеток 3,99. Я думаю, де дешеві шкарпетки беруться на базарі? Ось звідки вони. Ви подивіться, як він собаку миє. Я не можу. Тому що спекотно. Хоча в тіньочку нормально, в літньому сукні не спекотно, нормально. Це все, забігався, забігався хлопець. Ось, ось, ось. <laughs> Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Яка краса. Зараз приїхала до стадіону. На 21-му так зручно. Хлопці почали жартувати, каже, 50 євро. Каже, ну добре, каже, для вас 30. Я говорю, дякую. Ну зараз ви в курсі, да, що безкоштовний проїзд у транспорті громадському. То вони так жартують. Ось зупинка відразу. І це прямо від того місця, де знаходиться LC Waikiki, в яке я так і не потрапила сьогодні. О, що. Зато для дому купила все, що треба. Хороша собачка, да? Ось, ось, ще поп'є, поп'є. Ось тут якась адміністративна будівля, а отут іде стадіон. Їх декілька, я так зрозуміла, два, напевно. То тут якби саме такий головний великий. Так, а от там їде автобус, і мені треба знати, де він зупиняється. Ага.
Ні, це він біля світофору зупиняється. Де зупинка, взагалі не розумію. Тому що я звідси йду пішки аж до Хілтона. Ну, скажи, Юля, ми зрозуміли, де це. Ну, коротше, не близько, щоб там сісти на автобус. А там, в принципі, залишилося дві зупинки вже, поки я туди доходжу. Я вам скажу, тут 19 теж сюди йде. А ну зараз подивимось, де він зупиняється. Це ще який без номера. Ну, будь ласка, я хоч так і розумію, де в них зупинки, блін.
Така музичка класна, знаєте, з Короля Льва. Елтон Джон. Сижу, балдію, поки лікар відволікся на телефонний дзвінок. І зараз короночку поставлять, тому що штів вже стоїть. І все. І буду красуня. Ні, не з цієї сторони. З цієї сторони це треба буде робити імпланти, а це, знаєте, кожен імплант 1000 євро.
Бачите, водичка, яка не зупиняючись тече, і тут можна попити, набрати в бутилочку. Я тільки що бачила, люди пили. Погода дуже класна і подгориця дуже гарна. Якби я не мала повний рюкзак, ще можна було погуляти, походити по магазинам, але трішки важко. Обід закінчився, людей менше. Бачите, отут магазинчики, які йдуть в підвал. Але вони, зразу кажу, на цій вулиці вони зовсім не дешеві, а так, м'яко скажемо, дорогі. От дивіться, тут теж Dental Clinic, так? Але я тоді постукала, там нікого не було, так і вже й пішла. Дивіться, які прикольні вишеньки. А тут взагалі. Це якась мода, да? Чи що, я не можу зрозуміти. Юля, тренд, не мода, тренд, шоурум, бутік. І я дивлюсь, пройшла неділя і багато що змінилося. Ось яка тепла вуличка. Такий в них центр. Знайшовся по дорозі маленький гастроном. Це невеликі марки, зовсім маленький магазинчик. Просто я хочу піцу зробити, а потім бігти в центр бара, ну нереально. Ще за сиром, так якраз тут візьму. Оце мені подарували, бачите, 6,90. Дуже дорого. Оце теж дуже смачно. Дивіться, які брати двоє. Поїхало разом. Знаєте, ну а що? На що по одному їхати, да? А разом всім їхати. Бачите, тут доставка Глово. Може, ще якась є, я не знаю, просто не користуюсь. Що ви думаєте, я пропустила, напевно, автобуса 4. Мені всі кажуть, ми туди не їдемо, не їдемо, чекай 6, 53, 55, там ще якісь. Я дочекалась до того моменту. Я дивлюсь на годинку 3:11. Тобто пішки мені показує по карті, що я можу дійти за 15 хвилин. Що ви думаєте, хоча б одну зупинку, яку я могла проїхати, а потім тільки піднятися наверх, я її протопала. Коротше, дві зупинки такі, ну, величенькі. Я пробігла <laughs> на цих наших милицях нормально. Я встигла, забігаю. А ці такі шушень, шушень, я кажу, да, іди вперед, потягу йди. Що все нормально встигла. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки всім. Бажаю миру в душі, любові, благодаті, мудрості і зустрічати хороших людей.